Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже.
Урок перший. Бог-творець світу. Світ і все, що на світі. Сонце, місяць і зорі, земля і води, звірі і птахи, дерева, трави і квіти та люди. Усе це створив Бог. Він творець світу. Він усе створив Словом Своїм, бо Він всемогутній. Як Він сказав, так і сталося. Бог є дух. Він не має тіла, тому ми його не бачимо. Але ми знаємо, що Він є, бо скрізь бачимо Його діла. Бог є тільки один. Він був і є завжди і буде. Він вічний. Немає такого місця, де Бога б не було. І ми не можемо сховатися від Нього. Він всюдисущий. Бог знає про все, що ми говоримо, робимо, думаємо. Він всезнаючий. Створивши світ, Бог не залишив його, Він опікується ним. Тому Він опікун світу. Бог хоче, щоб усі люди любили правду та робили добро. Створення світу. Спочатку Бог створив небо і землю, але земля була порожня і оповита темрявою. І сказав Бог: «Нехай буде світло», і стало ясно. Це був перший день. Потім Бог створив небесний звід, і з'явилося гарне синє небо. Це був другий день. Слово «небо» має два значення. Слово «небо» означає простір над ними, де пливуть хмаринки, літають пташки і літаки. В такому випадку слово «небо» пишеться з маленької літери. Слово «небо» означає той невидимий світ, де перебувають ангели і душі померлих побожних людей. В такому випадку слово «небо» пишеться з великої літери. Третього дня Бог відділив воду від землі та сказав, щоб на землі росли трави, квіти і дерева. І так і сталося за Словом Божим, світилами небесними, сонцем, місяцем і зорями. Небо прикрасилося четвертого дня, сонце, що світить вдень, а місяць уночі. Потім Бог створив риб у водах і птахів, що у повітрі літають. Це був п'ятий день. Шостого дня він створив земних звірят і першу людину Адама. Його Бог створив за власним своїм образом і подобою, і сказав, щоб він панував над всіма створіннями. Усе, що Бог створив, було добре. А сьомий день Бог благословив і назвав його святим днем або святом. Тому у той день ми святкуємо і називаємо його неділею. Ми присвячуємо його Богові та ходимо до церкви на молитву. Доповніть речення словами.
Вкажіть належне число дням, коли Бог. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаве. Господь посеред нас є і буде.